Отже, вітаю, Олексію. Яка інформація є у вас на зараз, на цю хвилину?
Добрий вечір. По-перше, аварія трапилася десь приблизно 5 годин тому. Було відключення світла у місцевому цьому населеному пункті Малиновка, і вертольот впав посередині поля прямо. Це десь там кілометр від цього населеного пункту. Ми зараз тут знаходимось, навколо дуже багато військових і медики є лише було три машини медичної допомоги, зараз одна. Вони вирішують, як відкривати зараз сам транспортний засіб, тому що там всередині знаходиться зараз 5 тіл постраждалих. Люди, ну, тобто ті, хто зараз там чергують, вони не мають рішення або наказу поки що, тому що чекають комісію ще якусь з Києва. І як буде за 2, там 3 години десь комісія ця, тоді буде вже відкриття транспортного засобу.
Олексію, чи відомі вам якісь деталі, хто саме працює на місці? Зокрема, чи є там представники військової прокуратури і чи розпочалося, власне, розслідування цієї катастрофи?
Так, зараз тут є і військова прокуратура, є також представники штабу АТО є, і також є представники цінників, і є медична служба разом.
І ще одне уточнююче запитання маю. Як далеко від місця катастрофи знаходяться будинки цивільного населення і, ну, і взагалі, яка реакція місцевих на те, що трапилось?
Ну, є також декілька свідків, які на місці події прямо присутні.
Якщо знаєте.
Жінка з дитиною, у них огород якби біля поля цього, де трапилось, десь за кілометр. Вони почули, як впав транспортний засіб, і також місцеві мешканці, вони не йдуть сюди, бо це в полі посередині, а найближчий населений пункт – це Малинівка, це перед Бахмутом Артемівськом, і це взагалі-то, ну, якби посередині поля, і так загрози для місцевого населення ніякої немає.